Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. Сьогодні я хочу вам розповісти, які танки десятого рівня ліпше купити за бони та бути в плюсі та не пошкодувати. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на канал, вліпити вподобайку з ноги та написати коментар, що ти думаєш про ці танки. Отже, розпочнемо із того, що у нас є два важких танки, два середніх танки та одна П Т САУ. Для початку хочу розпочати із сто тринадцятого В О Пекінської опери. Що це за танк? Цей танк знаходиться у магазині сто тринадцятий звичайний. Якщо у тебе прокачана гілка, ти можеш купити цей танк за шість мільйонів сто срібла. Тобто безкоштовно, не витрачати бони. Цей танк має хороше перезаряджання гармати, доволі непогане бронювання в лобі башні та бронювання в корпусі. Але все ж таки присутні такі мінуси, як на башні дві великі командирські башні, немає ка ве енів, тобто у ве енів, хто звик, наголошую. Середня альфа чотириста сорок та перезаряджання середнє біля восьми секунд, в залежності від того, яке ви обладнання поставите на цей танк. На екранах ви можете бачити, яке обладнання ліпше поставити на цей танк, щоб вам було комфортніше грати. Загалом ви будете на всі танки бачити, яке обладнання ліпше поставити на який танк. сто тринадцятий Пекінська опера все ж таки танк тільки через те, що він у два де стилі. Гаразд, якби він був у три де стилі, ще можна було б придбати для колекції. Але якщо ви можете цей танк придбати за срібло, то навіщо витрачати п'ятнадцять тисяч бон? Не буду довго затягувати про цей танк, перейдемо відразу до іншого танку. Я думаю, ви мою позицію зрозуміли. Цей танк не вартий п'ятнадцять тисяч бон. Наступний танк – важкий танк Це Ф В двісті п'ятнадцять Б. У далеких дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому році цей танк просто рвав рандом. Хороша гармата, хороше перезаряджання, хороше бронювання корпусу, невеличка командирська башня, куди пробивали всі кумулятивним снарядом, але все ж таки в В Л Д та В Н Л Д було складно пробити цей танк. Так, він горів дуже сильно, у нього були підпали страшнючі просто. Те, що у нього башня розташована на задньому плані, тобто він має башню ззаді на корпусі, а двигун спереду, то це є трішки проблемою. Так, у цього танку також є ка ве ени, але все ж таки Д П М доволі непоганий. Цей танк зараз у дві тисячі двадцять третьому році майже ніякої ролі в рандомі не грає, тому він дуже складний в реалізації. Якщо ти хочеш придбати цей танк, ти просто втратиш свої бони. Чому ж так? Тому що цей танк не зможе танкувати бортами, його пробивають в Л Д, в Н Л Д, його пробивають в маску та пробивають в командирську башню. Тобто його занерфили. Тобто цей танк відпадає відразу, чи купувати його, чи ні. Тому що замість цього Ф В двісті п'ятнадцять Б можна купити просто суперконкверора на десятому рівні, який прокачується, також за шість мільйонів срібла. Так, трішки нервів ви витратите своїх, особливо катаючи на Черчиллі першому, на Черчилль сім, Black Prince, але коли ви прокачаєте вже восьмий рівень, вам буде набагато комфортніше грати на цій гілці. Тому я рекомендую вам не витрачати дванадцять тисяч бон на Ф В двісті п'ятнадцять Б. Наступні два танки — це середні танки сто двадцять один Б та М шістдесят. Розпочнемо із М шістдесят. М шістдесят доволі непоганий танк, має хорошу ДПМну гармату, хороше пробивання, але все ж таки не має ніякого бронювання корпусу та має велике відро на башні. Все ж таки цей танк вартий уваги, але я б задумався над цим, чи варто купувати М шістдесят, якщо у тебе ще немає сто двадцять один Б. Тому я хочу вам сказати, що вибір тут тільки за вами. Але мій висновок, якщо у вас ще немає сто двадцять один Б за п'ятнадцять тисяч бон, то купуйте обов'язково сто двадцять один Б. М шістдесят все ж таки також коштує п'ятнадцять тисяч бон. На ньому буде складно відігравати тому гравцеві, у якого ще не зелена статистика, тому що цей танк дуже, як то кажуть, скілозалежний. Тому вам потрібно розуміти, чи варто купувати М шістдесят за п'ятнадцять тисяч бон, щоб на ньому просто гинути в рандомі, чи все ж таки, можливо, ви задумаєтесь на сто двадцять один Б. Мій висновок такий, дуже жорсткий. М шістдесят для того гравця, у якого ще немає сто двадцять один Б, ви не повинні його купувати. Перейдемо до сто двадцять один Б. сто двадцять один Б має хороше бронювання в башні, має хороше пробивання в триста п'ятдесят міліметрів, хороший Д П М та все ж таки хоч якесь бронювання корпусу. Так, також є якісь командирські башні, але ця командирська башня ще спробуй в неї влучити. Тому я думаю, друзі, що тут затягувати не потрібно. Багато хто знає, що сто двадцять один Б та Король Мавп, які вийшли, зараз дуже імбові танки, і його ліпше всього вибрати серед середніх танків. Це сто двадцять один Б за п'ятнадцять тисяч бон. Так, цей танк, як і М шістдесят, якщо я не помиляюсь, можна отримати за глобальну мапу. Якщо ти, до речі, ще не написав коментар, напиши, будь ласка, чи є у тебе якісь із цих танків, про які ми говоримо у цьому відеоролику. сто двадцять один Б я рекомендую вам до купівлі, але попередньо прокачайте до нього в екіпаж безконтактний боєприпас, тому що у нього боєкомплект розташований все ж таки спереду, і вам будуть критувати боєкомплект. Тому я думаю, що потрібно вже перейти до Фош сто п'ятдесят п'ять і поговорити про Фош сто п'ятдесят п'ять. Фош сто п'ятдесят п'ять – це П Т САУ десятого рівня, яка колись була виведена із гілки французів П Т. Та на місце Фоша сто п'ятдесят п'ять був завезений Фош сто п'ятдесят п'ять Б. Ці два танки відрізняються своїм ДПМом, тому що у Фоша сто п'ятдесят п'ять є дуже хороший барабан, який видає три постріла по сімсот п'ятдесят із перезаряджанням між пострілами п'ять секунд та заряджанням барабану у цілих сорок п'ять секунд. Але все ж таки, якщо зрівняти його з Фошом Б, тобто той, який зараз є у гілки прокачування, який має тридцять три секунди перезаряджання, шість гарматних пострілів, тобто в середньому він виносить дві з половиною тисячі, та немає зведення і перезаряджання між гарматними пострілами дві секунди. Я собі придбав на твінковий аккаунт Фош сто п'ятдесят п'ять, та на основному аккаунті у мене є Фош Б. Цим танком, Фошом сто п'ятдесят п'ять, я дуже задоволений, тому що цей танк, хоч він і має велике перезаряджання, великий розкид та в принципі більш-менш нормальне пробивання і середню шкоду з пострілу сімсот п'ятдесят, хоча колись у далекому минулому цей танк мав вісімсот п'ятдесят альфи з пострілу, і перезаряджання гармати було, якщо не помиляюсь, трішечки менше. Тому я можу вам сказати, що якщо у вас є Фош Б десятого рівня П Т САУ прокачувана, то вам варто придбати Фош сто п'ятдесят п'ять, тому що цей танк дуже легко грається, у нього є доволі непогане бронювання. Єдиний мінус – це командирська башня, тріплекс, куди будуть пробивати вас противники. Але все ж таки, якщо ти виїжджаєш на противника, наприклад, візьмемо ІС сім або ж то якийсь там ІС чотири, ви йому просто виносите лице. ІС сім відразу відправляється в ангар, якщо у нього немає закалки, або ж то якихось там польової модернізації. Ці танки всі доволі непогані. Фош сто п'ятдесят п'ять вартий уваги, так само як і сто двадцять один Б. Тому що ці два танки мають бути у вас в ангарі перше, ніж М шістдесят, сто тринадцять Пекінська опера та Ф В двісті п'ятнадцять Б. Тому що на цих танках ви відчуєте комфорт та відчуєте, що таке гра. Але не забуваємо про те, що у грі дуже небезпечно та дуже складно грати. Тому, друзі, я наголошую вам на тому, що сто двадцять один Б середній танк Китаю та Фош сто п'ятдесят п'ять француз П Т САУ десятого рівня, вони варті до вашої уваги, щоб з'явилися у вас в ангарі. Тому що насправді Фош сто п'ятдесят п'ять він видає три постріла на дві тисячі плюс середньої шкоди, а сто двадцять один Б за свого Д П М видає дуже хороші показники. Та пробивання в триста п'ятдесят міліметрів це дуже серйозно. Тому я думаю, що вам ці танки сподобаються і вам сподобався цей відеоролик. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Всім тихого та мирного неба. Бажаю вам успіху і здоров'я вашій сім'ї і вам також. Всім пока-пока.
They call me a god. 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 Let's go.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No, they go.